На каналі Ваша Даша. І сьогодні я з дуже радими новостями, тому що я навчилася і двома, а не одною. Я навчилася ставити лайки на іграх в Роблоксі. І за те, що я поставила, мені тут дали ось таку перчатку. Ось за лайк я її можу взяти. Бо я поставила лайк цій грі, і тепер в мене є така перчатка. А друге, що всі тепер знають, що я українка по скіну. Не знаю, можливо, хтось вже і побачив, але. А, відразу кажу, це безплатно. В мене не було ніяких робаксів. І зараз же я вам покажу все ж таки. Ось, я зробила сама. А! Ні, ну, такі люди просто ненормальні. Я не встигла показати. От все, ти тепер знайомий на весь світ. Ти мене почув, ти знайомий на весь світ. Якщо ти не вибачишся, тебе можуть, не знаю, з якої ти країни, вигнати. За те, що ти такий. А, він сам впав. <laughs> Ну і ось, я зробила сама собі ось такий флаг України. І я безплатно його зробила. Я просто зробила свою футболку. Я спеціально в приложенні підготувала. Блін. Ай. Так, ну можна чесно проходити. Кстати, я з закріпом так довго грала, що я розучилась без закріпа. Оп! Тобі кінець. Хоч хочеш, ти не хочеш. А чого ти не ляпнулась? Я ти ще як ляпну. Так. Я ти ще як ляпну. Да, чому ти не б'єшся? Гля, вона не хоче битись. Так. Він допоміг. Вау, клас. Ах, та чому ви б'єтесь? Зовсім вже люди. Кстати, я сюди доходила аж до самої гори, але там є такі штучки, що якщо ти до їх дотронешся, ось вони на ось такому слизькому поверхні, якщо ти до їх дотронешся, ти відразу прям з однієї секунди здихаєш. Тобто не ось так по чуть-чуть якось ці білі, а по ну, відразу.
Так. Ах ти! Все. Все. Ти почув своє останнє слово. Так. Та блін, вона в мене не тапається. О. Ху. Хі-хі. А! Та блін, коротше. А! Куди? Я зроблю милі глазки, і мені все розрішить. Зараз, де тут милі глазки? Ну, це потім, коли там буду. І мені розрішить. Ти, я така хитренька, я вмію глазки строїти. Я раніше розучилась грати без закріпа, а зараз знов навчилась грати без закріпа, але розучилась з закріпом. Ні, не розучилася, але зараз вмію грати без закріпа і з закріпом. Ну, я колись така хитренька, я не знаю, як на ноутбуці закріпити екран. Ну, я. О, милі глазки. Please. Да блін. О! Хух. Все, я пішла проходити. Дякую. Так, ну. А на чому? І я хитренька. Я зайшла в обі без закрита. Закріпу, блін. Ну, я ж на ноутбуці зовсім не вмію закріпляти і також грати з закріпом. Можливо, і вмію. Ну, я ніколи не закріпляла, бо просто не знаю, як це. І я зайшла, ну, пограла, і мені все одно, хоч там є закріп, хоч нема. Так, я побігла. І ви знаєте, що я зараз буду робити? Нічого собі вийшло падіння. Коротше, мені потрібно забратися на ту сторону, а потім ви самі знаєте що. Ти ж, ух ти ж. Так, ну, думаю, всі зрозуміли, що я хто хочу зробити, а хто ні, я хочу бити перчаткою всіх, хто там. Ні, перчаткою не буду. Я буду натискати на кнопку, щоб люди попадали. Я миленька, мені все дозволяють, а я тут така бах і не миленька. Представляєте?
Так. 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 Оп. Ага, мій. Мгм. А! Ага, не тапались. <laughs> Ну, шкодувати це шкідливо. Шкодувати не можна. Ну добре, на цьому наше відео доходить до кінця. І я дуже рада, що в мене є тепер флаг України. Всі знають, що я українка. Всім пока-пока. Ну, я пішла проказничати. А ви підписуйтеся, щоб я случайно вас не забагала.